Всім привіт! Є багато життєвих ситуацій, коли люди впадають в депресію, і вони починають шукати психологів, а потім кажуть, чому психологи не допомагають. Через те, що психолог, він така сама людина, як і ми, тілесна. А є люди, які мають духа. Тому нашу душу може вилікувати людина, яка має духа. А людина, яка по тілу, то вона не вилікує душу. Тому люди, які звертаються до психологів, вони, як правило, їм призначають якісь антидепресанти, щоб людина не думала. Але все одно проблема, вона нікуди не дівається. Все одно людина живе з цією проблемою. Тому єдине спасіння – це Ісус і Слово Боже. Єдина наша така єдина надія – це і на Бога. І Господь Бог, Він не хоче, щоб ми себе мучили, бо кожна людина, вона в душі має оту таку келію всередині, куди вона приходить і постійно себе мучить. Чи то якесь там почуття не склавши, чи то є якісь там у нас статки, маєтки, ми хочемо чогось досягнути, чи то якісь проблеми життєві. Кожна людина має свої отут всередині душі переживання якісь. І вона сюди ходить постійно, себе сама постійно мордує. Коли ми це все віддамо Богу, поставимо Бога за основу, поставимо Бога всередині наших проблем, Господь Бог, Він це все вирішить. Тому не треба покладати надії на людину. Людина з цим не справиться. Треба покладати надію на Бога. І якщо ми віддамо всі свої проблеми Богу, це я говорю як зі свого власного досвіду. Я віддала всі свої проблеми, переживання Богу. Господь Бог все розрішив. І я дякую Богу за все, що я сьогодні маю. Тому будьте розумні, бо Господь Бог нам дав благодать на благодать. Що таке благодать? Благодать – це надприродня допомога Бога. І тому не відмовляйтесь від неї. Йдіть, просіть Господа Бога цієї підтримки, і Він обов'язково вас вислухає. Бережіть себе, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Амінь.